Виростала я на Україні, виростала, де грона калини щовесни під вікном розквітали. Білим.
Ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Я люблю Україну.
То мене забавляли, тут волошки волосся.
Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Мова рідна, колискова, материнська діж до Богу, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти!
Тарас Шевченко, «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Ліна Костенко – це душа української нації. Ліна Костенко, хто вона?
Поетеса, королева поезії, громадський діяч, живий класик.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і заселяють рідний край. На вас погляне Божа мати, радіючи за святих небес. Збирайтесь, діти, ну ж співати. Христос воскрес! Христос воскрес!
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем.
Україна єдина і непереможна! Слава Україні! Героям слава!